У Львові я прокидаюсь о 6 ранку, щоб заробити собі на життя. Сьогодні вівторок, і їду знімати контент для реклами. Я веду сторінку в Тіктоці про переїзд у Львів, власні зміни і подорожі. Сьогодні в мене насичений день, треба встигнути відзняти, поки день на вулиці. То збираю себе докупи, вдягаюсь, беру реквізит з собою та швидко їду до рідних. Я зазвичай продумую сценарій, що має бути в кадрі, як це гарно відзняти, щоб втримати увагу людей. Але сьогодні вирішила спробувати по-іншому, додатково відзняти бекстейдж. Я обожнюю дивитись на процес всередині, так одразу видно, скільки часу, зусиль людина вкладає в свою роботу. Знаю, що деякі блогери не дуже люблять додатково витрачати час, особливо якщо співпраця по бартеру. З цим дійсно виходить багато мороки, що не знаєш, який кадр потім краще використовувати. Тому я одразу розділяю по папкам, сильно це економить час. Я додаю кадри в монтажний додаток, а тільки потім відставляю потрібний мені текст і підганяю вже аудіодоріжку, яка мені потрібна. Коли я робила різні кадри на фоні, суетилось багато людей. Я одразу зрозуміла, що треба робити все швидко, щоб нікому не заважати. Тому робимо смачну каву, тестуємо за різними видами напоїв. Я обрала для себе зі смаком молочного шоколаду, стиглої вишеньки, сливи, червоного яблука. Запах стояв на кухні просто неймовірний. Для гарного кадру вмикнула всі джерела світла, щоб не було засвітлення. На відміну від нашої квартири, тут є можливість відзняти з гарним фотом та якістю. Відео вже готові, матеріалу купа, і тут я розумію, що за день відзняла вже три зйомки. Відео з кавою, до речі, в мене є вже на сторінці.